Эта ставня закрыта была, выбила. Это ужас один. Рашисты. Ну как жить же, а? Все, один ужас. Годами наживалась, мне 74 года, годами.
Вибиті вікна, стеля осипалася і пішла тріщинами. Так після ракетної атаки виглядає будинок пані Лідії.
Где я жить буду? Племянница, семья помогает. Уже мы выдохлись от этого мотания. Документы все на меня, дом.
26 листопада ракета армії РФ влучила у приватний сектор. Як наслідок, 4 будинки зруйновано, ще десяток пошкоджено. Жителям третій день поспіль видають гуманітарну допомогу. Це, кажуть у благодійному фонді, речі першої необхідності.
Ковдри, рушники, набір посуду, також фонарі, ліхтарі, сонячні лампи це називається. Вони з елементами сонячної батареї. Зараз ще чекаємо, під'їде строїтельний комплект і будемо роздавати.
Мама була у цій спальні. Її взривною хвилею кинула на ліжко. І вона дивом врятувалася. Ну, це, що залишилося від будинку.
А будинок Юлії навіть не підлягає реконструкції. Жінка каже, вибух зруйнував опірну стіну, потім вибухнув газ, так згорів дах.
Ми сьогодні подали заяву до держслужбу, а коли вони будуть, невідомо. Ми не знаємо. Обіцяють виплатити, це буде фінансова допомога від міста.
Отримати компенсацію за зруйноване житло можна і від держави, і від міста. Для цього потрібно зафіксувати злочини армії РФ. На місцях прильотів працюють правоохоронці. Вони складають заяви.
Часто поліція бере вашу заяву одразу на місці, але все ж таки вам потрібно буде з'явитись до слідчого і дати пояснення вже в рамках кримінального провадження. У вас буде підтвердження того, що ви визнані потерпілою особою.
Правозахисниця радить фіксувати руйнування на фото та відео. Це будуть додаткові докази.
Обов'язково подати таку заявку через портал Дія, через додаток Дія. Обов'язково. Крім того, подати таку заявку до районної адміністрації або, якщо у вас в місті немає районів, то до міської ради.
Далі жителі Дніпра мають звернутися до департаменту соцполітики та написати заяву на ім'я міського голови. До неї потрібно додати документи – паспорт, ідентифікаційний код, право власності на житло та акт обстеження. Таким чином можна отримати до 500 тисяч гривень компенсації. Гроші надійдуть на картку. Правозахисниця каже, у випадку з державною допомогою не варто розраховувати на повну суму компенсації. Нині люди отримують лише частину, як підтримку у екстреній ситуації. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.